Польські фермери організували акцію протесту на кордоні з Україною. Протестувальники заблокували кілька пунктів пропуску на кордоні з Україною. Вони перекрили залізницю, висипали зерно з вагонів на землю.
Сіяли під обстрілами, можна сказати. Ну нічого.
Зерно зібране під обстрілами і на замінованих полях, яке просто так висипають на землю. Це удар по найболючішому для всіх українців. Провокація, яку влаштували поляки на кордоні.
Причиною протесту стало те, що польські фермери вважають, що імпорт українського зерна негативно впливає на ціни на польське зерно. Наслідки. Затримка експорту українського зерна. Негативні наслідки для продовольчої безпеки в світі. Засудження з боку української влади та українського народу. Ситуація з українським зерном на польській таможні потребує комплексного і системного вирішення. Важливо, щоб всі зацікавлені сторони співпрацювали, знайшли шляхи вирішення, які б врахували інтереси всіх сторін. Навряд чи хто зрозуміє стан українців, той, хто не живе в Україні і не відчуває на собі страх, біль щодня, ціну того всього, що ми маємо і що ми втратили. Для більшості інших країн світу це зерно нічого не означає, а для нас це означає майже все. В Україні знищено багато підприємств, дуже слабка економіка. Люди живуть завдяки допомозі за кордону. Завдяки цьому є звідки платити зарплати і пенсії. Ми працюємо під ракетами, і кожен наш день, кожна наша праця – це важкий біль, це є цінне. І всі жахи, які відбуваються на кордоні з Польщею, це не просто великий біль, це величезні збитки. І ми, народ України, ніколи не зрозуміємо байдужість влади і правоохоронців. Як можна так вчиняти з країною, яка вже настільки знищена?
Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть.